Сергій Ребров натякнув на запрошення в збірну країни легіонера-дебютанта. Артем Довбик та Віктор Циганков долучилися до гучного бунту. Український талант офіційно покидає клуб із топ-5 чемпіонатів вже цієї зими. Несподіваний трансфер таланта УПЛ в АПЛ. А також яка відома збірна дала згоду на проведення скандального матчу з Росією. Та які два топ-клуби готові поборотися за Андрія Луніна. Розпочнемо з новини, яка може змінити футбол. Європейський суд ухвалив рішення на користь Суперліги в їх битві з УЄФА. Тепер будь-який клуб може брати участь в цьому турнірі і не боятися, що після цього послідують якісь санкції. Перспективу такого рішення об'єктивно оцінити зараз складно, адже серед усіх учасників змагання в ньому лишилися лише Барселона та Реал. До того ж, санкції санкціями, але проблема була і в бунті серед болівальників та футбольної спільноти. Тому поки невідомо, чи ризикнуть ще раз клуби відродити подібну авантюру, навіть маючи на це офіційний дозвіл суду. Деякі клуби навіть вже поспішили оголосити бойкот відродившомуся турніру. Серед протестантів опинилися Жирона, обидва манчестерські клуба, Челсі, Баварія, Боруссія, ПСЖ, Атлетіко, Рома, Інтер та багато ще кого іншого, навіть Львівські Карпати. А поки Жирона скатала результативну нічию з Бетісом і опустилася на другу сходинку, пропустивши вперед Реал. Цікаво, що єдиний гол червоно-білих на рахунку Артема Довбика, для якого він вже став третім поспіль. Іспанські ЗМІ продовжують шаленіти від форми українця і присвятили йому декілька досить цікавих абзаців. Розумний, працьовитий і з вражаючою мускулатурою. Здатність Артема терпіти просто звіряча. Довбик дуже розумний тактично. Він все розуміє правильно з першого разу, чи то на маленькій дошці, де Мічел зазвичай персоналізує інструкцію, чи то на великій тактичній дошці, де загальні поради. Артем не дуже добре розмовляє іспанською, але чудово спілкується англійською. Він фізично сильний і їсть як лев. У нього елітна мускулатура, яка дозволяє думати, що він навряд чи отримає травми. Пише авторитетне видання, посилаючись на джерела тренерського штабу Жирони. Ну а тим часом Артем зрівнявся з Джудом Беллінгемом та вийшов на перше місце в Ла Лізі за системою гол плюс пас. У обох виконавців по 15 результативних дій. Сербська федерація футболу підтвердила домовленість про проведення контрольного матчу з Росією. Гра відбудеться 21 березня в Москві на стадіоні «Динамо» імені Льва Яшина. Це офіційне підтвердження автоматично означає, що керівництво збірної Сербії отримало зелене світло на проведення цього матчу з боку УЄФА. Раніше Федерація футболу Сербії надіслала офіційний запит до штаб-квартири Європейського футбольного союзу з питанням щодо проведення матчу з національною командою країни-агресора, яка все ще офіційно відсторонена від усіх змагань. Нагадаю, що команда Драгана Стойковича потрапила в груповий раунд Євро 2024, де зіграє з Англією, Данією та Словенією.
З кожним днем в іноземній пресі з'являється все більше статей з прізвищем Андрія Луніна. Вчора іспанська El Nacional написала про варіанти з Ньюкаслом, а ще трохи раніше Віталій фігурував в Наполі. І там, і там потрібен якісний резервіст основним першим номерам. Варіант із Луніним подобається всім через те, що за нього не доведеться багато платити, а його зарплатня не така вже й висока. Натомість в тих матчах, які він проводить в цьому сезоні, скаути бачать, що він перебуває у гарній формі і сповнений мотивацією. Нещодавно Сергій Ребров натякнув на те, що Андрій скоріш за все знову повернеться до збірної, адже вони стежать за його прогресом і задоволені ігровою практикою. А ще, що, як на мене, ще більш цікаво, Ребров анонсував виклик нового легіонера-дебютанта. Тренер молодіжної збірної мені дуже багато розповідає про Єгора Ярмолюка. Всі ми бачимо його прогрес. Зараз Єгор здобув місце в основному складі Брентфорда, і, на мій погляд, там він виглядає дуже цікаво. Тепер подивимося, як буде далі. Для гравців національної збірної дуже важливо отримувати потрібну практику, щоб вони були в тонусі. Я тільки сподіваюсь і бажаю Ярмолюку, щоб він втримав місце в основному складі і далі прогресував. Для гравців збірної дуже важлива стабільність. Якщо він постійно грає, ми можемо стабільно дивитися його і робити якісь висновки. Це стосується всіх гравців, які є кандидатами у збірну. Цитує Реброва VBET Ukraine. В цьому сезоні на рахунку Єгора 10 матчів за Брентфорд. І хоч в нашої збірної немає проблем на цій позиції, але просто для того, щоб подивитися, як Ярмолюк буде виглядати в цій збірні, гадаю, що його невдовзі все ж таки викличуть. Ну а що думаєте ви? Чи заслужив Ярмолюк на свій шанс в збірній Україні? Пишіть свій варіант в коментарях під цим відео.
Shutterstock Music.
А тим часом у Єгора може з'явитися в одноклубниках співвітчизник. Sport.ua пише про інтерес Брентфорду до голкіпера Руху Святослава Ванівського. За інформацією джерела, представники АПЛ звернули увагу на 18-річного футболіста у матчі юнацької ліги УЄФА Рух Мітюланд. Зазначається, що саме прогрес Ярмолюка надихнув Брентфорд уважніше подивитися до українського ринку молодих гравців. І ось вже скаути англійського клубу були помічені на матчі внутрішнього чемпіонату юніорів Динамо Рух.
Shutterstock Music.
Перший українець в історії Лаціо покинув клуб, так і не отримавши шансу в першій команді. 17-річний Максим Лехів став вільним агентом, пише Спорт 24. Хоча на трансфермаркеті півзахисник все ще перебуває у стані орлів. З моменту свого переходу з ПФК Львову за півтора роки у Максима в Італії 17 матчів та один гол. Судячи з усього, без пропозицій українець не залишиться. В неприємну історію вляпався Дніпро 1. Клуб отримав трансферний бан через непорозуміння з відходом Ігоря Йовічевича. Як запевнив президент дніпрян Юрій Береза, в справі фігурує не тільки екс-наставник, але все упирається саме в нього. Хоч і на думку функціонера це не стане великою проблемою, і вже після нового року це питання буде закритим і ніяк на трансферну кампанію клубу не повпливає. Поки Дніпро 1 йде на другому місці в УПЛ, поступаючись Кривбасу лише за різницею м'ячів.